Вітання всім! Спільно з нашими друзями та партнерами «Auto City» ми продовжуємо для вас знімати нашу рубрику «Верес на колесах». Це формат, в якому футболісти НК «Верес» показують та розповідають про свої автомобілі. Та в цьому випуску ми проїдемось до стадіону «Авангард» разом з Вадимом Ющишином. Поїхали! Вадиме, розповідай, чому саме обрав BMW?
Та ну, сподобалась машина. Чесно, не планував купляти BMW. Планував взагалі Volkswagen Jetta. Бо знайшов хороший варіант. Але потім вийшло так, що практично по тій самій ціні вийшов оцей варіант. Я подумав, що краще, напевно, візьму собі BMW, бо по рівню вона краще, а по ціна практично була та сама, тому так і вийшло.
Є ще якісь моделі, які тобі подобаються, або яку б машину ти хотів би спробувати собі в майбутньому?
Ну, та можна сказати, як трійка німецька, Mercedes, BMW, Audi – це три хороших машини. Напевно, би їх хотів би спробувати ще. Найбільше, яку би, напевно, хотів, ще крім BMW, це Audi A5.
Чому? Що в ній тобі подобається?
Ну, подобається зовнішній вигляд і мені симпатична вона. Напевно, то така, яку ще би хотів спробувати. Якщо брати не BMW.
Загалом, які, на твою думку, є переваги в BMW серед інших машин, от порівнюючи?
Так, можна сказати, швидкість, керованість, напевно, на дуже хорошому рівні. Це, напевно, таке основне і комфорт, що виділяє її порівняно з інакшими машинами.
BMW – це марка машини, яка дорога в обслуговуванні, ну, як ти знаєш, так? Що вже доводилося міняти в твоїй машині?
Трошки вже поміняв, так якщо брати, практично всю ходову вже поміняв, ну, за 3 роки. Ходову поміняв, ще також була в мене ситуація з помпою, яка охолоджує антифріз.
З нею була дуже довга проблема, ніхто не міг вияснити, що таке, бо бувало таке, що просто приходив, а машина все, не заводиться, акумулятор розрядився. Там возив до декілька сервісів, ніхто не міг вияснити, в чому проблема. Там думали, на акумулятор непоганий. Потім перевіряли акумулятор, акумулятор, ну, взагалі новий, в ідеальному стані, типу, по ньому проблем нема. Потім вже поїхав на спеціальний профільний сервіс, нарешті знайшли, що це в помпі, вона електрична, і автоматично машина виключалася, а вона не виключалася і далі розряджала акумулятор, і автоматично я приходив, і машина могла бути повністю розряджена і не заводилась. Тут такий був курйозний деколи випадки. То єдине таке, що дуже було не важке питання по машині.
Чи подобаються тобі електричні моделі і що можеш сказати про них?
Ну, подобається зараз електрична модель від BMW. Дуже класна машина, там великий, ну, можна багато проїхати на ній, на заряді. Класні, зараз почали робити іменно BMW. Ну, іменно якщо електрично, то BMW би хотів, а інакше там Tesla, таке ж, ну, мені не дуже подобається.
Як ти можеш описати власника BMW? <laughs>
Ну, власники BMW є такий стереотип, що агресивне водіння, деколи з порушенням правил, це, напевно, такі власники BMW, воно якось, не знаю, в ДНК машини, напевно, передається автоматично на тебе. Мені так здається, бо всі, якщо чесно, хто їздить на BMW, практично так їздять. Ну, ще то, що відноситься до власників BMW, прикол в тому, що каже, що власники не включають поворотники. Ну, так по тому є причина, бо поворотники BMW – це катастрофа, якщо чесно. Вони взагалі не погано функціонують в тому плані, що їх треба навчитися довгий час, щоб ними користуватися. Бо ти тільки натискаєш один, хочеш назад, а вже включається правий поворот, хоча ти хочеш їх назад вернути. І буває деколи, що ти їздиш, там моргаєш вліво-вправо. І це на дорозі деколи смішно виглядає. Тому більшість навіть не використовує їх, бо вони дуже погано функціонують. Це, чесно, BMW, напевно, спеціально так зробили, щоб їх чимось виділяло з цими поворотниками.
Як? Любиш швидкість?
Та ні. <laughs> Ну, так, деколи буває. Але так по місту сильно нема де і швидко поїздити, тому по місту ні. Десь за містом, можливо, так.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра. В команді зараз які автомобільні вподобання і взагалі частіше всього, які марки обирають футболісти?
Ну, у нас в команді, ну, багато хто зараз на BMW їздить. Напевно, більшість в команді їздить на BMW. Якщо так брати, там Audi, там дві, по-моєму, машини. Мерседеса взагалі нікого нема. А так переважно, ну да, майже так 70 чи 80% зараз їздить на BMW. Якось так. А якщо по інакших командах, то я так не скажу, бо я вже в Вересі довго, тому мені по інакших командах не знаю, які машини.
Ти хотів би, щоб BMW було технічним партнером?
Та, так само, як у Ралі, що це кожен рік видають безкоштовно машини, то було б класно. Ну, і в збірній Україні зараз теж BMW технічний спонсор. Тому нічого, може, можливо, і таке в майбутньому. Було б класно.
При виборі автомобіля на що звертаєш вперше увагу?
Ну, напевно, як і всі, на зовнішній вигляд, це в першу чергу. Ти перше дивишся, якщо тобі автомобіль подобається, це, напевно, перший критерій. А потім вже дивишся на всі решта технічні характеристики його.
Твоя ідеальна музика, твій ідеальний плейлист для поїздок в машині, що зазвичай слухаєш?
Та, напевно, частіше всього слухаю радіо. А якщо не радіо, то хіба що дівчина моя включає музику, а так то мені якось лінь це включив радіо та й поїхав.
Взагалі, як часто ти користуєшся машиною, куди їздиш? От розкажи нам це.
Ну, машиною, напевно, кожен день користуюся. Це кожен день їздиш на тренування, а потім, або якщо нема тренування, то їдеш в зал. Або по якимось там своїх справах.
Які технології, можливо, функції в своєму автомобілі ти вважаєш найбільш цікавими чи корисними?
Найбільш цікаво. Ну, там тут багато функцій. Розкажу один такий історію, прикол. Я після залу був, закинув в рюкзак ключ. Ну так, на автоматі навіть забув просто, що навіть його закинув. І закинув рюкзак в багажник. Я закрив багажник, а багажник, типу, фари моргають і назад відкривається. А я, типу, до дверей доходжу. Думаю, що таке, типу, що він відкрився. Підходжу, типу, дивлюсь, назад закриваю. Тут знову мигає, типу, відкривається. Я такий думаю, блін, що таке? Потім підійшов до машини, мені пише, типу, там, що ключ в багажнику. Я такий думаю, то машина розумніша, ніж я. То така смішна історія була.
Розкажи нам ще якусь цікаву історію, пов'язану зі своєю машиною.
Купив машину тільки, не дуже добре їздив, взагалі практично не їздив до того часу, і в мене тато сів за машину. А він сам так не привик ще взагалі машину ставити на ручник в себе. А тут поставили на ручник, І все, він виїжджав, типу, виїхав, <laughs> я сів в машину. А там перший час, коли заводишся і їдеш, ну, тільки виїжджаєш, мигає сильно, типу, що на ручнику машина. У мене ще та машина була на англійській мові. І автоматично тато не сильно англійську знав, і <laughs> йому буває, <laughs> опустіть ручник, а він не розуміє. І так вийшло, що десь я сів потім за руль, але вже перестало це мигати, що опустіть ручник. І вийшло так, що десь 2 кілометри, по-моєму, проїхали з ручником. <laughs> Приїхали вже потім ставити на парковку машину, дивимося один на одного. Типу, перше так подивилися, типу, ручник піднятий. Подивилися один на одного, такий думаю, типу, я йому кажу, ти що, типу, з ручником їхав? Він каже, так ти їхав за рулем. Він каже, ну так я не знав, каже, ти сідав за руль. Ну, коротше, така історія, що нормально, тільки купили машину, зразу з ручником проїхали десь 2 кілометри. Вже можна було їхати в сервіс, напевно, колодки міняти задні.
Я знаю, що якби не футбол, ти би хотів мати професію, пов'язану з машинами.
Ну, в дитинстві я навіть так не думав, що буду футболістом, якщо чесно. Більше думав, мріяв, що буду якимось гонщиком. Футбол вже якось так на другий план відходив. То більше, напевно, футбол прийшов до мене з татом. А так перше, як дитина, я дуже любив машинки і думав собі, що стану гонщиком Формули 1. То єдина така моя мрія була дитяча. Бо там діти мріють поліцейським, космонавтом, у мене якось хотів гонщиком бути.
Зараз буде такий невеличкий квест. 6 питань. Ти маєш сказати правильну відповідь. Готовий?
Да, давай.
Давай. Яка марка автомобіля була першим серійно виробленим автомобілем в історії?
Ну, мені здається, що, напевно, Форд, Генрі Форд, напевно, самий перший в Америці. Мені так здається, але це, напевно, моє припущення таке.
Так, це Ford Model T. Далі, в якому місті було створено перший автомобільний завод?
Ну, якщо Форд випустив перший автомобіль, то, напевно, там і був. Але зараз треба згадати. Може бути, мені здається, що Чикаго може бути. Ні? Тоді я не вгадаю.
Детройт.
Детройт, ну, взагалі би не сказав, навіть не приходило на думку.
Це ти точно маєш знати, яке місто є батьківщиною BMW.
Місто Мюнхен.
Так.
Ну, там і знаходиться штаб-квартира, наскільки я знаю.
Яка модель BMW стала офіційним авто для переслідувань у багатьох фільмах про Джеймса Бонда?
Я такого Джеймса Бонда не дивився. <laughs> То якийсь, напевно, з якого року? Джеймс Бонд 70-го? Та не знаю, давай хай буде 5-ї серії.
BMW Z8.
А, з 8-го, класна машина.
Яку особливу технологію, відому як X-Drive, використовує BMW у своїх автомобілях?
Ну, це 4 колеса ведучих. У мене задній привод, також є ще X-Drive. Типу це 4 колеса ведучих.
Повний привід.
Так.
Яка наступна машина Вадима Ющишина?
Хороше питання.
Та надіюсь, що теж BMW просто новіша. По рокам серія може бути теж третя. В принципі, подобається нова третя серія. Ну, також не проти, якщо це буде електрична BMW. А четверта теж класна машина. Надіюсь, так і буде, що просто BMW новішого року, новіша серія. Надіюсь, вам сподобався цей випуск. Підписуйтесь на клубний канал, ставте вподобайки і більше переглядайте наші відео. Дякую.